Херсонка Юлія розповідає, що директорка їх школи – прихильниця руського миру. Жінці кілька разів телефонували зі школи та пропонували продовжити навчання за російською програмою. Вона відмовилася та перевела дитину в інший навчальний заклад.
Написала заяву, і сьогодні у неї перший урок у четвертому класі за українською програмою.
Херсонка Тетяна – мати двох школярів. Вони виїхали з окупації. Жінка каже, діти захотіли навчатися дистанційно тільки зі своїм класом.
Син пояснив свій вибір тим, що це є випускний клас, тому це було його бажання отримати атестат про закінчення 9 класу саме зі своєї школи. Донька відразу сказала, що їй хочеться отримувати знання від своєї вчительки.
Тетяна – вчителька однієї з херсонських шкіл. Напередодні навчального року жінка виїхала з окупації. Тепер продовжує працювати онлайн. Каже, дистанційно навчатиме херсонських дітей, які залишилися в окупації та які виїхали на підконтрольну територію і за кордон. Навчання проводитиметься у дві зміни – з 9 години для учнів 5-6 класів, з 11 для 7-9 класів. Щодня має бути не більше двох уроків. Навчання триватиме на інтернет-платформах Google Class та Zoom. Кожен вчитель має навантаження у 38 годин.
У нас в класі є діти, які навчаються і в закордонних школах, і хочуть навчатися і в нас дистанційно. І ми це теж повинні враховувати, що ці діти в першу половину дня вони навчаються в школах, а потім під'єднуються до нас до дистанційного навчання.
Начальниця управління освіти Херсонської міської ради Наталя Журженко говорить, до освітнього процесу залучені тільки ті педагоги, які виїхали з окупації. Директори, які залишилися в окупації, будуть співпрацювати з тими, яким вдалося виїхати, таким чином організовуючи навчальний процес. На сьогоднішній день навчання херсонських дітей забезпечуватимуть 59 комунальних закладів освіти. До різних форм навчання залучено більше 29 тисяч херсонських дітей. Окрім дистанційного навчання, можна обрати екстернат для 9-11 класів та сімейну форму освіти, говорить Наталя Журженко.
В принципі, ці різні форми підходять для дітей, які, наприклад, перебувають за кордоном і відвідують за кордоном школу тієї країни, де вони знаходяться, але водночас не хочуть втрачати українську освіту, хочуть мати українські документи про базову або повну загальну середню освіту, або не хочуть просто від'єднуватися від своєї школи, від свого класу в сподіваннях повернутися найближчим часом додому.
Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський каже, що херсонські освітяни зробили неможливе для того, щоб розпочати та на потрібному рівні організувати навчальний процес за різними формами навчання, враховуючи, що більша частина області в окупації.
Після деокупації так само буде відкоригована вже освітня програма і в тому числі графік. Можливо, від частини канікул прийдеться відмовитися або зменшити для того, щоб наша освіта була ще й все ж таки якісною.
Педагогів, які залишилися в окупації, не буде звільнено. Після визволення області вони зможуть відновити свою роботу, а тих, хто зможе виїхати, долучать до навчального процесу, говорить Юрій Соболевський. Окупаційна влада, в свою чергу, анонсувала відкриття шкіл, які з 1 вересня навчатимуть за російською програмою. В списку їх 107, хоча раніше планувалося відкрити 91. На думку росіян, оприлюднення цієї інформації має вберегти школи від нібито українських обстрілів. Вчителька Тетяна, яка 4 дні тому виїхала з окупації, говорить, якщо раніше в школах навчалося тисячі учнів, то в школах окупаційної влади їх від 200 до 400. І ті зібрані з різних навчальних закладів. Батьки, скоріш за все, ведуть у школи своїх дітей за гроші. Раніше росіяни обіцяли 4 тисячі за навчання, зараз 10. Крім того, в школах будуть постійно перебувати російські військові, які в будь-який момент можуть вивести дітей куди завгодно або прикриватися ними, говорить Тетяна. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.